Далі до більш серйозного. Росіяни намагаються вдосконалити зброю, яка надає їм одну з основних переваг на полі бою. Мова йде про керовані авіабомби, або каби, ми їх знаємо. Ворог навчився закидати їх на дуже велику відстань. Тепер вони можуть долітати навіть до Полтави чи Одеси. Скільки в росіян такої зброї, як вона працює і головне, чим ми можемо їй протистояти? Відповіді в сюжеті нашого колеги Віталія Залевського. А потім повернемось до обговорення із військовим експертом, тому дивимось.
На цих кадрах результат застосування нових російських кабів. Боєприпас трохи не долетів до Полтави. Зовні він більше нагадує ракету, ніж бомбу. І має назву «Універсальний міжвидовий плануючий боєприпас», скорочено У М П Б п'ять. Звичайні каби летять максимум на сімдесят кілометрів. Ними росіяни регулярно гатять по Харкову. У М П Б п'ять може подолати відстань до двохсот кілометрів, бо крім плануючого модуля ця зброя має двигун.
Реактивний твердопаливний двигун. Такий двигун, який використовується в реактивних снарядах для ер ес зе ве «Ураган» або ер ес зе ве «Смерч». І таким чином ця ракета, вона не просто падала під дією гравітації і планувала, а в неї ще був двигун активний, який її дорозганяв.
Відомо, що двигун китайський. Завдяки йому керовані бомби можуть долітати і до Полтави, і в теорії навіть до столиці. Адже відстань від кордону Білорусі до Києва приблизно сто сорок кілометрів. Росіяни хочуть зробити на реактивні каби велику ставку, бо вони дешеві і дуже руйнівні. Каб з реактивним двигуном коштує приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів. У той час, як на виробництво аналогічної за потужністю крилатої ракети типу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять треба витратити понад мільйон доларів. З зенітними дронами такі цілі поки збити неможливо. Через високу швидкість польоту, говорить військовий експерт Флеш. У нас є розробка, здатна відводити реактивні каби з курсу. Це засоби радіоелектронної боротьби «Ліма». Росіяни, звісно, намагаються обходити наші глушилки, ставлять більше антен, щоб працювати з різними частотами. Тому цей спосіб не є стовідсотково ефективним. Але також існують інші способи.
Мова йде про зенітно-ракетні комплекси малої, середньої дальності, які теж а, дуже добре себе зарекомендували в протидії такій загрозі. Одним з таких прикладів, коли використовується пускова від ще радянського комплексу Бук М один, але вже застосовуються американські ракети Рім сім АІМ сім, де з шістнадцяти бойових пусків п'ятнадцять були успішні і цілі були перехоплені.
Запускають каби з тактичної авіації. Найчастіше ворог використовує Су тридцять чотири, Су тридцять та Су тридцять п'ять.
Тому ще один спосіб протидії – знищувати носії у повітрі, додає експерт. Це можуть робити Гріпіни, еф шістнадцять та системи Петріот, тобто далекобійна зброя. Однак робити це складно. Росіяни не підлітають близько до лінії бойового зіткнення. Ще один варіант – бити по аеродромах ворога, де базуються носії. Поки у ворога не виходить масштабувати виробництво кабів із реактивним двигуном. За день вони можуть застосувати буквально кілька одиниць такої зброї, говорить експерт Павло Нарожний. Бомби використовуються невеликої ваги – від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів.